Осінь – гаряча пора збирання врожаю. І водночас аграрні виробники визначаються із гібридами кукурудзи, які будуть висівати в наступному році. Кожного сезону компанія «Сингента» пропонує ринку нові продуктивні гібриди. І сьогодні, 31 жовтня, ми збираємо новинки на Волині. Я Григорій Педан, і з вами третій сезон проекту «Бункер покаже». Чотири нових гібриди кукурудзи у цьому році для нас погодилися висіяти сільськогосподарське товариство «Луга», що на околиці міста Володимир у Волинській області. І перший гібрид на сьогодні – це СИ Інвіктус ФАО 210. СИ Інвіктус – новий універсальний гібрид кукурудзи із кременистоподібним типом зерна широкого напрямку використання. Можемо його вирощувати на зерно, на силос, на біогаз, придатний для переробки на крупу, має високу якість зерна. У своїй групі стиглості відрізняється високим потенціалом урожайності, має швидку вологовіддачу і високу натуру зерна. СИ Амбадор ФАО 230 – гібрид кукурудзи середньопластичного типу для усіх зон вирощування кукурудзи в Україні. Відрізняється потужним повністю запиленим качаном, швидкою вологовіддачею та стійкістю до вилягання і хвороб, призначений для раннього збирання. СИ Фрегат ФАО 250 – новий гібрид преміальної селекції Артезіан. Відрізняється надзвичайною посухостійкістю, поряд із тим високим потенціалом урожайності, швидкою вологовіддачею і також призначений для раннього збирання. СИ Гранаріс ФАО 300 – новий високопродуктивний гібрид з високою натурою зерна, стійкий до вилягання та хвороб, зі швидкою вологовіддачею. Гібриди в полі виглядають реально чудово, а про технологію вирощування давайте запитаємо в агронома. Він, правда, зайнятий на іншому полі, але ми до нього поїдемо. Добрий день, Миколаївич.
Добре, Григорій. Радий бачити.
Добрий день. Як у вас із кукурудзою цього року, скажіть?
Ну, з кукурудзою, слава Богу, погодні умови посприяли. Трошки ранні гібриди не було вологи, то не до кінця дорозвинулися. Там ви на полі побачите, більше ФАО, суперово вийшло.
Супер вийшло, да?
Да. Ну, слава Богу, вийшло цього року дати достатньо, як для нашої території азотних добрив, то кукурудза виглядає досить потужно.
Угу. Ну да, ми бачили теж.
Як на нашу думку. На вашу думку побачив, бункер покаже.
Бункер покаже, Миколайович, що таке.
<laughs> Бункер покаже, да.
А що вносили, Миколайович, да що робили, бо класна кукурудза вийшла.
Ну, ми внесли по 20 днів карбаміду, тобто 96 в ДВС вийшло.
Ага. Круто.
Посів давали 7, 20, 30 яромілу.
Хороша формула, калієм збагачена.
Це так. І саме головне, що водорозчинність дуже хороша. Ґрунт був вологий, сходи отримали хороші, тому що не було приморозків. Якщо по добривах, То ще потім ми <clears throat> вносили центнер селітри вже по вегетації.
Вже підживляли десь так п'ятий, шостий листок, напевно, да?
Так, вже підживляли, але підживляли, так, ми підживляли, йшов трактор і зразу ж вносили цинк і сірку, щоб не було опіків. Цього року вийшло так, що ми внесли селітру і потім внесли мікродобро, вийшло ідеально, воно змилося суперово. І...
Супер.
Да. По засобах захисту ми з самого початку, ще вже я працюю більше ніж 30 років, ми вносили премексту ТЗ Голд, поки не заборонили атразин.
Ага.
Ось. А зараз ТЗ-шкою ми вносимо 4 літри на гектар. І так само достатньо вийшло добре, бо посіяли, пішли дощі.
Я бачив поле чисте.
Ну, але вносимо постійно люміс, бо колись по стерні вносили гліфосати, зараз не вносимо, то трошки де-не-де проскакують злакові, то ми по літру 250 вносили люміс.
Поле чисте.
І практично
І ви вважаєте, що Ілюміс то найкраще рішення, да, по страховому гербіциду?
найкраще. <clears throat> У нас такий варіант був, ми як тільки проводили дослід з люмісом, то можна сказати, що коренепоросткові були в пояс. Але ми так їх несли перед собі, перед тракторною бригадою, щоб постійно на неї дивитися. І на протязі 2-3 неділь бур'ян подівся. Це препарат супер, я кажу, ви просто на полі побачите по кукурудзі.
Та взагалі красота. Просто шикарно.
Нема що Бога гнівити на погодні умови. Коли треба було сонечко, було сонечко, коли треба було дощ, був дощ. Просто цьогоріч ідеальні умови.
От з гібридами кукурузи Сингента ви ж уже давно працюєте.
За кукурудзу з гібриди ми буквально так років 4-5 ми провіраємо гібриди, і більшість цих гібридів ми сіємо фірми Сингента. І задоволені.
І по результатах так по всьому, да.
І по врожайності, і пологовій віддачі.
Я оце був на полі, Миколаївич, порахував густоту, ви так наче рідше сієте кукурузу. Ну, десь так 75, наче сієте тисяч на гектар.
Ми постійно сіяли, ще як була старіша сівалка, навіть більше 80 тисяч.
Ага, що загущували.
Минулий рік ми сіяли 80, а цього року ми сіяли 70, навіть 75, навіть сіяли 70. Але хочемо провірити зараз, що покаже 75, а потім 70. Це не зріджений посів, він там суперовий. Але качан набагато краще.
Я рахую, що це хороший посів.
Цього року при цих погодних умовах є досить гарно сформованих навіть два качани.
Два качани.
Два качани.
Ну, це вже селекція.
Так.
Це вже селекція, Миколаївич.
Ми сіємо там і 300 пробуємо, але 260 – це саме ідеальне ФАО. Ну, звичайно, там 210, 220, щоб раніше почати.
Ну, тобто середньоранні гібриди в основному.
Але на нашу територію це 260, 280.
Ну, якраз формує рентабельний врожай і при хорошій вологості, що не треба багато сушити.
Так. Ґрунтів у нас більш сіро підзолені суглинки. Де не так чорноземи є змиті.
Ну, це дуже хороші ґрунти, Миколаївич, я рахую.
<clears throat> Ну, у нас саме основне для наших ґрунтів це, звичайно, азотне живлення, яке формує врожай. Бо фосфором, калієм наші ґрунти забезпечені.
Забезпечено. А скільки на загал азоту ви там дали?
Майже 140, да.
Майже 140 азоту, ну це дуже круто. А які ваші очікування від новинок, що ми посіяли? Да, ну, поділіться, Миколайович.
В загальному. Я задоволений, ну але все покаже бункер.
Дякую, Миколайович.
Дякую вам за співпрацю.
Будемо збирати. Побачимо результатами, поділюсь.
Так, дасте знати, будете їхати, заїжджайте. Може, якраз ми закінчимо буряки вивозити.
Окей. Надіюсь.
<laughs> І дай Боже погоди вам і нам.
Ой, дай Боже, Миколайович, дай Боже. В сільськогосподарському виробництві бувають моменти, коли погода вносить свої корективи. Планували збирати новинки сьогодні, але, на жаль, розпочався сильний дощ, і ми змушені перенести збирання на інший день. Для вас це буде одна секунда, для нас декілька днів. Чудового сонячного дня ми знов повернулися на Волинь у товариство «Луга», де сьогодні збираємо 4 новинки гібридів кукурудзи компанії «Сингента». Комбайн вже за моєю спиною. Отже, який буде результат, дізнаємося незабаром. Найважливіший момент, раді чого ми сьогодні зібралися, це результати. СИ Гранаріс, ФАО 300, новий гібрид, 13 тонн з гектара при вологості 22,5%. Інвіктус, новий кременистий гібрид ФАО 210, 11 тонн з гектара при вологості 22,1%. Хороший результат. Наступні наші гібриди надійні і перевірені часом. СИ Амбадор ФАО 230, 11,5 тонни з гектара при вологості 21,4%. СИ Фрегат ФАО 250, 12 тонн з гектара при вологості 21%. Хороший, впевнений, перевірений роками результат. Я думаю, що є що обговорити з агрономом. Ну, Миколайович, я вас вітаю.
Дякую. І що результати?
Класні результати. Ну, бачите, від 11 до 13 тонн і майже в сухому зерні.
Це добре.
Що ви вважаєте запорукою успіху для отримання такого результату, Олександр Миколайович?
Ну, запорукою успіху це, звичайно, є азот. Ми внесли і карбамід, і аміачну селітру. І, звичайно, погодні умови підтримали нас 90%. І тому такий врожай цього року ми взяли. Звичайно, ми ще перед тим розмовляли, я забув про трихограму. Ми вносили, достатньо дуже гарно трихограма спрацювала.
Проти стеблового метелика
Так, проти стеблового метелика, так.
захистили бюджетно і впевнено, а це плюс 20% врожаю.
Так. Так, це плюс, це дуже великий плюс для врожаю дало.
Це плюс 20% врожаю. Ну да.
Звичайно, погодні умови вже листопад місяць, трошки дощі нам зробили свої корективи, але я дуже задоволений, що вологість, я думаю, що буде більше, набагато більше. Бо
Ну, але генетика своє показує, Олександр Миколайович.
так, ну і звичайно, тому то ми провіряємо гібриди Сингенти кожен рік.
Генетика Сингенти.
І на слідуючий рік ми собі вирішуємо, який з енних гібридів собі лишити їх сіяти.
На СИ Гранаріс ФАО 300, 13 тонн з гектара, майже в сухому. Як ви думаєте?
Ну, це знову ж таки, запорука, кажу, внесення мінеральних добрив, що цього року дало можливість нам внести. Ну і генетика самого гібрида. Це так.
Генетика. Ви рахуєте, що генетика дуже повпливала?
Так. Дуже повпливала, бо потенціал гібриду є.
Як ви відноситесь до гібридів з кременистоподібним типом зерна, такі як наша новинка СИ Інвіктус ФАО 210, де ми отримали 11 тонн з гектара врожаю?
Я рахую, що і ми, і інше господарство потрібно сіяти з меншим ФАО. Ну, як в наших умовах 260, 200, ну максимум 300. Бо тому що можна раніше розпочати обмолот.
Так.
І якщо є цінова політика хороша, то можна раніше продати.
І врахуйте, що можна ж ще продати і на крупу за вищою ціною.
Так.
Складне питання зберігання, реалізація у нинішніх умовах.
Ну, бачите, це саме зараз болюче питання, певно, в усіх, тому що складів не вистачає. Врожай цього року усіх культур, слава Богу, хороший.
Це ми бачимо.
А реалізацію з теперішніми такими умовами, які склалися в нас в країні.
Але я, наскільки знаю, ви працюєте по реалізації зерна частково із Сингентою.
Так, дякуючи Сингенті, ми, звичайно, продавали ріпак, подавали кукурузу.
Угу.
І завдяки цьому ми працюємо з Сингентою з препаратами, засобами захисту і також насіння кукурудзи. Як партнер Сингента, звичайно, дуже гарно минулого року і цього року допомагає.
Дякую вам за хороші слова.
Тут є дуже хороший плюс, і ми працюємо, і надалі будемо працювати з Сингентою.
Ми раді допомогти вам виростити хороший врожай.
Будемо надіятись на співпрацю в подальші роки.
Дякую вам. Дай Боже, дай Боже. Будемо старатися, є чим сіяти.
То точно.
<laughs> Дуже радий був.
Взаємно.
Да, і дай Боже вищих врожаїв нам. І миру перемоги чим поскоріше.
100%. Дбайте про майбутній врожай вже сьогодні. Обирайте якісне насіння гібридів кукурудзи компанії Сингента з високим генетичним потенціалом. Яким же буде наступний сезон? Бункер покаже.